Вітаємо! Другий випуск курсу «Література Аріадни. Лабіринти пам'яті». І в фокусі уваги тема часу. А в який час ми живемо?
В перехідний. Переходимо.
Як ви відповідаєте на запитання про час? Що ви осмислюєте за питанням часу? Годинник, календарик, як ваш стан, а можливо події? Насправді, хіба коли говорять, в який час, ми не називаємо час війни? Звісно, на пізніше, за 23-м, 22-м роком, будуть саме події цієї буремної дійсності. Але сьогодні, коли нам питають про час, ми спочатку думаємо про цифру, осмислюємо її значення чи саме події. Ось в чому перше питання, яке й веде нас до потреби розібратися в філософських ключиках до питання часу. Поїхали! Кожен раз, коли ми зазираємо в календар, дивимося на годинник або запитуємо, котра година, ми ведемо мову про зовнішній час. Питання, а чи є внутрішній? Зовнішній час і вимірюють різноманітними засобами. Саме про зовнішній час говорять двічі в одну річку не ввійти. Так, зовнішній нам взагалі не кориться. Хочемо того чи не хочемо, ми старішаємо з кожним роком. Хочемо того чи не хочемо, ми закінчуємо школу. І так далі. Але він не єдиний. І тут дуже важливо це розуміти, що окрім зовнішнього, календарного, годинникового, до речі, тут ще одна загадка криється, яка попереду буде, а саме в тому, що чи випадково циферблат – це коло, є іще один час. Зовнішній буває декількох, в свою чергу, типів. Є зовнішній колективний, соціальний, саме той, про який ми щойно говорили, який вимірюється, а є зовнішній вашого індивідуального життя. Чи були такі випадки, коли ви не співпадали в власному ритмі і темпі з зовнішнім часом? Наведу приклад, а ви подивитеся, чи є паралелі з вашим життям. Скажімо, у відомого французького письменника Мішеля Уельбека в романі «Платформа» герой зустрічає аж декілька нових років.
Одного разу він без коханої людини, абсолютно наодинці, йому зле, він ліг і заснув. Він випав. Для нього новий рік не настав, його нема. Інший раз, коли він з коханою людиною, коли він ділить своє буття, але пам'ятаєте минулого наш випуск і розмову, коли в нього є цей інший, який повертає йому погляд збоку, він зовсім геть по-іншому гармонізує своє буття, свій годинник і ритм життя з календарним. Тобто, щоразу, коли ви проспали і не прокинулись вчасно на роботу, ваш індивідуальний зовнішній час не співпав, запізнився, асинхронізувався з зовнішнім колективним. Хочете ви жити в гармонії з зовнішнім чи категорично не хочете? От співпадає чи ні, ідуть вони паралельно чи постійно в контрах ці два зовнішніх часи. Ця тема дуже свідчить про ваше я, про ваш, стає ключиком ця тема часу, тільки ми про зовнішній зараз вели мову, до того, яка ви людина і, звісно, який образ і кого, головне, образ ідентичності ви шукаєте та формуєте. А внутрішній. Звісно, внутрішній. До будь-чого зовнішнього ми задаємо питання опозиційне, що йому протистоїть. І якщо зовнішній можна виміряти, то як вести мову взагалі про внутрішній? Де взагалі, де це відбувається? Що це за координата? Внутрішній час. Внутрішній час так асоціативно називають внутрішній світ. Це і є, я тут нікого не здивую, час пам'яті. Тобто це час мрій, це час снів, це час почуттів. Це, зрештою, коли ви просто йдете собі по вулиці і думаєте про щось. Всі ці думки відбуваються в певному просторі, в певному часі. Не ваше тіло, ми зараз не про це. Тіло, звісно, в зовнішньому просторі і в зовнішньому часі. Це вечір, сутінки, світанок і так далі. Але в голові у вас, в ваших думках, що? І отут це все є внутрішній час. І весь цей світ внутрішній, з незрозуміло яким чином вимірюваним годинником, а про це в нас буде по наступних випусках, називають оніричним світом. Відповідно, кожен світ має дві координати – це простір та час. Якщо в зовнішньому світі простір та час піддаються вимірювання, простір Евкліду з Ньютоном, а час, хто там придумав? Нагадайте мені.
Ну, словом, піддається певному вимірюванню на годинниках, то внутрішній простір і час нікому не кориться. І хоч ви його вигадуєте, але господарем його стати не можете, поки не дізнаєтесь підказки з курсу, які попереду. З вами з'ясували, що зовнішніх є аж декілька часів, внутрішніх взагалі скільки ми тільки не придумаємо собі снів і спогадів, стільки ж. А чого ж всього одне слово? Щоразу говоримо час, а мислим зовсім інші теми та категорії. А чи знали ви, що в древньому метафізичному вченні, ну, мабуть, назву пропустимо, я вас ще колись познайомлю з ним. Це праця написана 4800 років тому, є така сцена. Імператор китайський йшов і побачив рибака. І запитав, а як ти ловиш рибу, якщо в тебе немає вудочки? На що рибак відповів: я не рибу, я час ловлю. Що таке зловити час? Одна з найвідоміших цитат з класики світової літератури – це цитата, якою майже закінчується поема «Фауст» Гете. І звучить вона: «Спинись хвилину, гарна ти». Саме це була умова парі двобою Мефістофеля та Фауста. Що означає зловити час, зупинити час? Для Фауста це означало досягнути найбільшого щастя. Для Мефістофеля це означало підкорити душу Фауста, виграти цю душу у самого Бога. Поміркуйте, а коли для вас зупинявся час? І чи не випадково думка про те, що можна зловити час в доконаному розумінні, а не в пошуках втраченого часу, належить саме східній культурі, не західній, в якій час трактується як лінія, минуле, яке ніколи не повернеш, майбутнє, в яке завжди будеш прагнути, і теперішнє, яке буквально вислизає з-під твоїх ніг. Можливо, саме тому, що ти ніколи не заглиблювався в нього, в це теперішнє, як вміє людина східної цивілізації. Як відкриваються двері в вертикаль часу, тобто в розуміння минулого та майбутнього. Якщо в західній культурі час розуміється як горизонтальна лінія і по великому гатунку пряма, То ми ще можемо вести мову і про вертикальний час. Вертикальний час – час вічності. Того, що існує завжди, повно. Чому дерево, наприклад, є символом, яке поєднує небо та землю, так? Словом, оця вертикаль, яка може бути про карму роду і такі інші категорії. І щоразу, коли ви зупиняєтеся, фіксуєте мить, захоплюєтесь її ароматом, запахом, енергією, тобто ви зупинилися, ви не побігли, ви відкриваєте двері в вертикаль часу, будучи в конкретний день, в конкретному просторі, в конкретну мить, для вас щоразу при вашій зупинці може відкритися також оця шпаринка у вічне. І тут і криється підказка, чому в західній культурі тексти, де є питання пошуки часу, стали класикою кепслоком з великої літери. Ну, скажіть чесно, хто з вас читав і перечитував «В пошуках втраченого часу» Пруста? Реально? Ну, я вже мовчу про Фауста, тут вже хоч трошки, мабуть, бо ми всі читали. Але хочемо ми цього чи ні, цей текст забарвлює усю нашу концепцію сприйняття часу та переживання. Коли ми чуємо «в пошуках втраченого часу», що ми тоді шукаємо? Це не кролик, за яким Аліса побігла, котра година, Боже, я спізнююся. Ми смисл подій шукаємо, ми запізнюємося. Є такий цікавий випадок. Один французький письменник, звали його взагалі-то Жорж Перек, сів якось на площі і подумав, що буде фільм записувати, тобто ловити, як отой рибак без вудочки, ловити пером, ручкою час, тобто всі події, які трапляються навколо. Він попрацював декілька годин і плюнув просто, тому що зафіксувати все, а відбувається всього і дуже багато навколо, неможливо. Тобто наша рефлексія, фіксація запізнюється. Ще один приклад. Належить він відомому роману Сартра «Нудота». Якщо раптом не читали ще або не в курсі, то не, так би мовити, купуйтеся на назву, бо буде, як і в мене, в позитивному розумінні зрада горизонту очікування. Твір насправді дуже хороший, попри свою назву. Є там така сцена, що одна з головних героїнь, звали її Анні, згадує, як в дитинстві отримала в подарунок альбом з гравюрами, де була така історія, що зображення на одній сторінці, а опис цього зображення через сторінок 30, ніколи не поруч. Більше того, Якщо ви подумаєте, що це вже 20 століття і так трапилось, то я вам наведу доказ того, що це особливий підхід до інтерпретації часу ще з просвітництва. Жан-Жак Руссо замовив гравюри до видання Юлії або Нової Елоїзи, і де зображення не поєднане з текстом поруч. Про що цей випадок? Отже, ми для розуміння часу мусимо мати дистанцію. Щоразу, коли ми хочемо зрозуміти, що відбувається зараз, ми ловимо ілюзію. З одного боку, ми говоримо, треба вміти фокусуватись на теперішньому, ловити час без вудки. З іншого, навіть якщо ви пишете щоденник і записуєте, що відбулося сьогодні, це не є вже зловленим часом, тому що аналіз, розуміння, вписування в контекст причинно-наслідковий, в ширшу панораму питань та явищ має мати 30 сторінок. Я зараз не про рік чи про щось. Зображення – це те, що відбулося в зовнішньому світі, те, що ви сприйняли перцептивно, на слух, очима, на нюх і так далі. Словом, натомість, як ви це не просто прожили, а пережили. Розумієте, що є досвід з префіксом «про», а є «пере». І тільки «пере» означає переробили. Він для вас став енергією, що дає поштовх в майбуття. І хай ці приклади і з Руссо з гравюрами, і з книжкою з гравюрами з книжки Сартра будуть вам підказками до того, що аналізувати минуле можна спокійно, і тільки це і є продуктивно. Натомість теперішнє варто берегти, щоб воно не розтануло, не розчинилося, і підготувати до рефлексії, яка трішки запізниться.
Читаючи тексти різних культур, цікаво спостерігати, як наше уявлення про час не є єдино можливим. Юлія тільки що говорила про сприйняття часу у східній філософії і світогляді. Я нагадаю вам про те, що сприйняття часу у індіанців, у First Nation, у перших людей Північної, Південної Америки, дуже-дуже відрізняється від нашого загальноєвропейського.
Це так звана синкретична свідомість, яка не передбачає взагалі категорій, які б відрізняли минуле від теперішнього і майбутнього. У свідомості індіанців час – це така тканина, на якій немає позначок, де воно все знаходиться. В минулому цікаво, що в мовах індіанців, кечуа, наприклад, немає навіть термінів вчора, сьогодні і завтра. Цікаво, що представники цих культур можуть спілкуватися з померлими або з майбутніми прийдешніми поколіннями, просто перебуваючи в своєму домі, в домівці, просто думаючи про них, для них це не складає жодної проблеми. Спостерігати це цікаво у текстах, написаних представниками Латинської Америки. Сучасна іспанська авторка, рекомендую, Ісабель Альєнде, перекладена прекрасним українським перекладачем паном Сергієм Борщевським. Вона має таку збірку, яка називається «Оповідки Еви Луни». Поговоримо потім з вами і про назву, як її інтерпретувати, але це збірка невеличких оповідань. І я рекомендую вам оповідання Валімей, де оповідачем є індіанець, хлопець юний, який згодом в іншому тексті, в іншому романі стане великим шаманом. І пригода його маленька юнацька пригода. І цікаво, як там представлений час. Цікаво, як цей оповідач не розрізняє оцих трьох категорій, а перебуває безпосередньо в теперішньому завжди. Я можу пригадати вам таку цікаву техніку, яка називається mindfulness. Цікава техніка, яку можна графічно описати у вигляді такого зображення, коли людина йде в парку і гуляє з песиком. При цьому людина, яка гуляє, думає про те, що вчора на нього накричав начальник, а завтра йому йти на дитяче свято, а костюм ще не готовий, а посуд лишився немитий, і там ще рахунки не сплачені, і як же, що ж йому робити, чим зайнятися. В самий час песик насолоджується прогулянкою. Він вдихає повітря і запах свіжескошеної трави, він бачить, як полетів джмелик, і чує, як співають пташечки, і радіє тому, що поряд він відчуває свою людину, яка йде з ним. Тобто песик саме є той, хто практикує mindfulness. Існує два типи, можна їх сприймати як медитації, як динамічна медитація. Два типи. Одна спокійніша для людей, які відчувають потребу в статичній медитації. Називається родзинкова медитація. Для цього вам знадобиться 5 родзинок і чашка теплого напою.
Ви берете родзиночку, тримаєте її в руках і усвідомлюєте, яка вона на дотик. Нюхаєте її і розглядаєте, усвідомлюєте, який вона має аромат і як вона виглядає, яка текстура, фактура і колір у цієї конкретної родзиночки. Тільки після цього ви смакуєте цю родзиночку і додаєте до цього усвідомлення ще й смак. Друга медитація більш динамічна. Мені, наприклад, вона підходить більше, тому що в статиці я не можу довго перебувати. Це коли ми крокуємо рівним шляхом. При цьому зупиняємо всі решти думок і тільки дивимось на те, що з нами відбувається. Як відчувається пружинить, як пружинить наше взуття, яка температура повітря, як повітря торкається шкіри, який запах, наскільки свіже повітря, які кольори нас оточують, які звуки, яка фактура у всього, що ми проходимо. Це дуже розслабляє психіку і дуже повертає, заземляє нас в сьогодення.
А ще не тільки в іншій культурі, а навіть в історії і нашої західноєвропейської цивілізації ми також мали різне сприйняття часу. Кажуть, я, звісно, особисто не перевіряла, тому що знань з, лінгво древніх грецьких мов в мене немає, але кажуть, що Гомер писав без майбутнього часу. Ну, а вочевидь, згадайте, про що Іліада та Одіссея. Хто з його героїв, зараз не будемо про авторство Гомера, думає про майбутнє? Нема. Так, вони можуть трошки подумати про минуле, щось згадати, як рубець на коліні Одіссея, але взагалі вони живуть в теперішньому. Отже, ми з вами розуміємо, що сприйняття, потрактування, розуміння часу залежить від культури, виховання, епохи, знову ж того самого зовнішнього часу та простору. Але процитуємо Сенеку. Минулого вже нема, майбутнього ще нема. А ми з вами, це вже не Сенека, а я, тікаємо від теперішнього. Для того, щоб не шукати втрачений час, підказують нам герої художніх творів, варто до нього бути уважним. От так само, як щойно вам розказували про медитацію. Так, якщо ви фокусуєтесь на миті, якщо ви смакуєте мить, потім переживання цього смаку і запаху здатне стати магнітиком спогадів.
Згадайте, у всіх було смак дитинства. Хто не шукав морозива з дитинства чи певного напою, яке повертає, так? Словом, але якщо б ви тоді не вписали, навіть несвідомо, а самим дитинством, самим виміром цього часу, не вписали цей смак в своє життя, не зафіксували, не примагнітили, як на дошку внутрішнього світу, такий напоминалочку, потім цей смак і запах не став би засобом, яке повертає вам дитинство. Сьогодні ми здатні повторити цей дитячий досвід, якщо не просто фотографуємо, не просто на секунду в думках фіксуємо: о, я в класному місці, а коли саме включаємо оці всі перцептивні свої відчуття, замислюємося хоч на секунду, а потім, наприклад, перед сном здатні це пригадати і примагнітити в своєму внутрішньому світі. Тож, давайте візьмемо останній висновочок з першого тому Пруста «В пошуках втраченого часу». Саме в ньому, в творі, який називається «На Сванову сторону», є дуже відомий епізод, який ввійшов в класику літератури під назвою «Мадленки». Сів наш герой, а він носить ім'я таке ж, як і автор, Марсель, в своєї тітоньки Леоні в Парижі, вмокнув бісквітне тістечко в липовий чай і щось це йому нагадувало. Тільки що він мучився і мучився. Він напружував мозок, поки не відпустив оцей верхній щабель свідомого, раціонального, тому що весь внутрішній час ми носимо в собі. І тільки відпустив контроль логіки, контроль раціо, одразу все дитинство піднялось з глибин пам'яті, що й утворило метафору розуміння внутрішнього часу як Атлантиду.